Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке запитання в нас сьогодні: що насправді може зупинити Росію? І тут я написала декілька варіантів: Захід, глобальний південь, Україна, ну, я маю на увазі, або, дивіться, хто або що, так? Хто насправді? От, і що? Яким шляхом? Переговорами, військовим шляхом. Зможе це Україна самотужки зробити? Чи потрібна допомога? І так, хто насправді зможе зупинити, або може, не просто зможе, це вже, знаєте, як, а може. Хто насправді може зупинити Росію? Взагалі, давайте спочатку запитаємо, можна чи можливо Росію, Росію зупинити? А, ви знаєте, можливо. Можливо. Дивіться, зараз поясню. Дивіться, самі, самі сімочки повипадали. А, я зараз поясню, як саме. В першу чергу, якимсь ресурсом. А, якимсь таким ресурсом накопиченим. Тобто, мені здається, що це якийсь ресурс має бути якась військова зброя, ядерна, можливо, зброя. Щось дуже вагоме має бути в тієї країни. Хто може? Тобто, я тут бачу, відверто скажу, Україну. Наступна карта у нас іде з одної сторони хитрості, а з другої сторони, знаєте, це навіть не хитрість, а розум, мудрість, логічне мислення. Тобто, дивіться, ви бачите, як зміючка обвилася навколо цього, цих мечів, так? Це говорить про те, що навіть якщо ці мечі дуже, ну, як Росія, так, дуже такі, їх, їх можна і хитрістю, тобто, незважаючи на їхню а, таку прямолінійну вбивати, так? Ну, я так вже пояснюю, як я можу, все рівно можна їх утримати і м, подолати, так? Тут є одна людина вийшла, це людина вогняного знаку, так? Можна сказати, що є, це може бути і країна, і, і, іден, е, сигніфікатор як країни, так і людини. Плюс у нас ще іде сімка кубків. Це говорить, сімка кубків саме в цьому випадку говорить не рожеві окуляри одіти, і ми нічого не бачимо. Ні, це інтернетний, ну, як би це гарно назвати, ІПСО.
Тобто пропаганда, інтернетна пропаганда, от просто пропагандою. Дивіться, якщо ми візьмемо ці всі карти разом, це говорить про те, що Росію можна зупинити е, совокупністю в комплекті, тобто е, деяких факторів, не тільки, не тільки військовим, але теж військовим, якимсь ресурсом. Тобто держава повинна бути не бідною. Е, ще ця карта може говорити про терплячість, тобто про довготривалість. Тут потрібно Росію перемогти можна, якщо вдовгу на, на, накопичити зброї і вдовгу з нею боротися. Військовим шляхом. Повинен бути нормальний лідер, ось як я це бачу. Тобто це людина повинна бути во главі держави, яка, а, як би вам це сказати, яка дійсно патріот, яка серце горить і палає за Україну. Плюс ще і ПСО повинно бути. Тобто оці е, на інтернетному просторі. От в совокупності цих всіх факторів можна їх майже перемогти. Чому майже перемогти? Тому що у нас цього всього якраз і немає. На жаль, у нас є тільки військові. У нас немає ресурсу. Добре подумати, в нас його немає. Ось, в нас немає е, того лідера. І наш е, інтернетний простір, скажімо так, дуже слабенький. Ми не зможемо їх переконати, тому що в нас немає своїх людей, які за кордоном просвітлюють цю е, тему. Е, розумієте? Ось. Ось це я так побачила. Тобто можна, але, на жаль, у нас цього нема. У нас є військові, патріоти військові і все. Ну, вибачте, цього замало. Або все, або нічого. Ось якось так. Тепер дивимося по запитаннях. Чи зможе Україна сама перемогти Росію? Так? Ну, з цим ні, забудьте. Світ. Бачите? Ось. По-перше, нам по- потрібен такий наставник, який щирим серцем переживає за нас, а не от оце, ну от подивіться, ну не Зеленський, який сидить якраз на цій прес-конференції. Ну от почти він, правда? Майже. От, ну не вийде він. Повинен світ. Тобто без світу ми ніяк. На жаль, ні. От з світом так. Тобто на це питання я теж відповіла. Наступне питання.
І так, Захід, глобальний південь. От тепер вже розіберемо по поличках. І так, тільки військовим шляхом. Давайте так. Ну, в принципі, ми вже все розібрали. Але, ну, військовим, там було і військове, і це, і це, і це. Тоді візьмемо тепер ті Захід. Чи може Захід зупинити Росію? І так. Ну, тут, знаєте, от я вже бачу, може, але не тільки давати свою зброю. Захід повинен не просто зброю давати, а бачите, тут повинен свій ресурс направити. Тут повинно більше йти, щоб дійсно, по двадцятому аркану, щоб дійсно ми були на висоті. Тобто наші партнери повинні нам більше давати. Набагато більше. Угу. Набагато більше. От так, може Захід, може, в принципі, може теж. Але це е, ще одна частинка. Тепер глобальний південь. Чи взагалі глобальний південь здатний хоч щось зробити для України, щоб перемогти Росію? Або зупинити Росію? Ну, тут кубки йдуть самі, якщо ви бачите. Це говорить про те, що вони можуть давати якісь настанови. Ось, але, ну, конкретно ні. Вони можуть просто з ним про щось домовлятися, так? Якась емоційна сторона, підтримка. Навіть якщо тут ну, справедливість, вона говорить про те, що які реальні речі робляться. От, от реальні робляться. Переливають воду е, з пустого в порожнє. Тобто глобальний південь – ні. А до речі, ви бачите, тут ідуть якісь переговори з глобальним півднем. Ну, і вони повинні більше робити. Глобальний південь повинен робити більше. Так нічого не піде. І так, я цю карту тут кладу. І так. Так. Тепер ще переговори подивимося. Чи можна переговорами зупинити Росію? Ні, не можна. Ви знаєте, це мертвому припарка. Але, але, дивіться, Випадає. Шанси всі виходять е, не дуже непрозорі. Тобто, навіть якщо ми щось і домовимося, так, все рівно це нічого не дасть, тому що е, я забула, Бісмарк чи хто писав, що е, домовленості з росіянами не вартують, варту, не вартують навіть паперу, на якому вони були написані, якось так, якщо я не перекрутила. Тобто ми розібрали, самий перший рядок нам показав абсолютно все. Треба бути в совокупності. Повинна бути і ресурс, витримка, тобто на довгий час, тому що монети – це витривалість і довгий час, плюс військовий шляхом, розумним, тобто я бачу там Залужного. От. І а, а, цим, і, інформаційний простір. О, згадала. Я казала інтернет, інтернет, інформаційний простір. Оце все має бути в совок. Плюс має бути е, людина, яка дійсно все робить для України. Наразі у нас не та влада. У нас не та людина. У нас, Азоз, тут нема зараз. Ось, у нас не та людина при владі, яка би повинна була цим займатися. Немає у нас таких людей. Вірніше, вони є, але вони не при владі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!